Увага вищих сил, вона направлена зараз сюди, у цю точку. Напруга навколо України, навколо Києва, вона буде зростати. Тема перемовин буде дуже гарячою зараз. Ми можемо дуже багато дров наламати.
Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях астрологиня пані Анна Вергелес. Вітаю вас, пані Анна.
Доброго дня!
Анна, ви знаєте, дуже часто ми говоримо про політику. Всі майже випуски в нас про контрнаступ, бо це болить, про війну, бо це болить. Але в нас ще є мирне життя наше. І якщо взяти так, подивитися зі сторони, в поєднанні з нашим сьогоденням проблеми ретроградного Меркурію – це просто, смішні. Але так чи інакше, чомусь навіть у цей важкий момент, який ми переживаємо, особисті якісь проблеми, карма, незакриті борги, там, шкідливі звички, незакриті стосунки, вони ще більше завдають нам болю. І якщо раніше ми боялися, да, що десь вилізе якийсь борг, чи у нас проблеми зі стосунками, то зараз це просто жахливо дратує, і люди вже хочуть позакривати свої гештальти. Ви вже розповідали в себе на каналі про те, що в нас зараз іде коридор затемнення. Ну, хіба що ледачий не відчув, що відбувається, і метеорити, і, Боже, ну, я вже не... Поясніть мені як астрологиня, що відбувається? Над Києвом пролетів метеорит. Так, всі бачили той спалах, навіть я була свідком того спалаху. Сьогодні вночі полярне сяйво над Києвом, Рівненщиною і Житомирщиною. Ну, я просто... А як таке може бути взагалі? Полярне сяйво, да, над Києвом. Ну, шановні глядачі, хто бачив, напишіть, бо я вночі сьогодні спала, але ранком, коли я прокинулася і побачила в телеграм-каналах цю новину із світлини неба, я була шокована, як так може бути? Що відбувається? Це просто якийсь Армагеддон, апокаліпсис. Деякі майстри говорять про те, що вже прийшло друге пришестя і в нас вже є представник Месії на землі. А що відбувається? От як астрологиня, розкажіть, будь ласка.
Насправді в нас зараз коридор затемнень і дуже велика щільність подій і астрологічних, і таких соціальних. І мені здається, що киян вже нічим не здивуєш. Ну, типу, метеорит і метеорит, сяйво і сяйво. Ми настільки вже загартовані і готові до будь-якого Армагеддону, що, ну, якби, мені здається, що більше якоїсь такої спокійної нації в плані того, що ми можемо прийняти навіть полярне сяйво зараз над Києвом, розумієте? Але дійсно щільність подій дуже серйозна. Психологічне і психічне навантаження зараз дуже сильне.
Ми пройшли сонячне затемнення, якраз метеорит у нас от прямо напередодні в аурі затемнення, власне, до нас прилетів. І це, звичайно, знак. Це дуже важливі знаки небесні.
Про що говорять ці знаки?
Вони говорять про серйозні зміни, звичайно. Вони говорять про дуже, знаєте, коли от увага вищих сил, вона направлена зараз сюди, у цю точку. І знову ж таки, саме столиця, Київ, це теж не випадково. І я думаю, що напруга навколо України, навколо Києва, вона буде зростати до місячного затемнення. 5 травня у нас буде місячне затемнення. І це дуже важлива точка. Затемнення у нас буде на осі Тілець Скорпіон. Останнє, нарешті, затемнення у цих знаках. Вони почалися в нас у 2021 році, затемнення на осі Тілець Скорпіон. І це, власне, такий, знаєте, фінал, закриття гештальту, вихід вже з цієї теми.
Угу.
І я хочу сьогодні поговорити саме про місячне затемнення, розказати, як воно буде впливати на нас, на наш психологічний стан, для кого це затемнення буде важливим, а для кого воно пройде просто фоном. Тому що теж тут дуже важливо дивитися, чи це дійсно моє затемнення, чи, можливо, це не мій кармічний урок, і я просто буду спостерігати фоново за ситуацією, яка відбувається. Тобто я розкажу про знаки зодіаку, для яких це затемнення точно буде таким завершенням певного циклу. І ми поговоримо взагалі про те, як себе поводити, які можуть бути зміни у нашому житті, так, в момент затемнення. І головне, що хочу поділитися дуже важливою практикою.
Угу.
Це практика, яка дозволить багатьом людям, і вона дуже ефективна і проста, позбутися шкідливих звичок в період затемнення, позбутися якихось негативних деструктивних програм, які вже набридли, які вже хочеться просто викинути з свого життя і піти далі. От місячне затемнення – це найкращий період для того, щоб завершувати, ніби, знаєте, перегортати сторінку життя і йти далі, починати з чистого листа. От коли ми говоримо про те, що там з понеділка, там, не знаю, почну нове життя, перестану там палити, перестану, не знаю, об'їдатися на ніч, тому що, ну, взагалі шкідливі звички, вони ж дуже різні у людей, правда? Це ж не тільки може бути щось там пов'язане, не знаю, з залежностями певними. Тобто будь-які деструктивні програми ми можемо завершувати, закривати дуже ефективно саме в моменти затемнень. Така в мене була ідея.
Дуже класно, але перед тим, як ми почнемо нашу розмову, скажіть, будь ласка, ось це затемнення місячне, воно на державному рівні буде якось відображатися на Україні, на війні, на перемовинах, на мирному населенні, адже всі такі знакові події, вони мають відображення у житті держави. Згадаємо слово о полку Ігорєвим, тоді було сонячне затемнення, так? Наскільки я пригадую.
Так, дійсно, затемнення впливають на життя великих груп людей і нашої держави так само. І це місячне затемнення, воно зачіпає третій, дев'ятий дім гороскопу України. А це якраз таки та частина долі держави, яка пов'язана з переговорами, з перемовинами, з дипломатичними процесами, з стосунками із нашими закордонними партнерами. Тому перед затемненням завжди наростає напруга. Це стосується всіх сфер життя, але ось ця напруга і вивільнення енергії, воно буде саме у сфері міжнародних відносин. Я думаю, що напередодні затемнення і там тиждень після можуть бути підписані дуже важливі угоди для України. Я говорила це в інших прогнозах, тому що в нас взагалі початок травня, він такий досить активний, незважаючи на ретро Меркурій, незважаючи на те, що для більшості людей це час такого сповільнення і для більшості держав. Але оскільки Україна, вона народилася в момент ретроградного Меркурія, для нас це навпаки активація всіх таких переговорних процесів. Тому так, тема перемовин буде дуже гарячою зараз. Нас будуть до цього штовхати, буде багато емоційних рішень, таких, знаєте, розхитувань емоційних маніпуляцій, якихось таких інформаційних вкидів в засобах масової інформації. До цього потрібно бути готовими. Нас будуть емоційно розхитувати. І затемнення – це завжди активація бойових дій. Завжди. Тому що, знову ж таки, ми будемо на емоціях, люди на емоціях. Тому якісь різкі, активні дії на фронті – це, ну, дуже очікувано, скажімо так, момент затемнення. Тому все буде дуже швидко розвиватися. І, власне, перед затемненнями завжди ось ці темп подій, він сильно пришвидшується. І ця напруга, вона буде і на фронті, і в дипломатичному, скажімо так, нашому оточенні, і так само в наших душах і в наших серцях. Тому потрібно бути, знаєте, от максимально свідомими, щоб не дозволяти себе вибивати з такого, ну, більш-менш нормального стану. Тому що ми будемо це відчувати, ну, буквально особисто. Скажімо, сонячне затемнення, яке в нас було, В квітні місяці, воно піднімало тему стосунків. І дуже багато людей розбиралося зі стосунками, завершувати, продовжувати, що робити, куди рухатися, яким чином можна їх змінити, бути наодинці чи бути там в парі. Це про партнерські союзи у широкому сенсі. А зараз місячне затемнення, я вже бачу просто по запитах клієнтів це, воно піднімає теми фінансів, ресурсів, розподілу ресурсів, і якоїсь, знаєте, такої дисгармонії у цьому запитанні. І от затемнення, вони, як правило, виносять певну тему, з якою ми повинні працювати. І якщо ми відчуваємо перед затемненням, що щось нам болить, щось нас дуже дратує, щось дуже звертає на себе увагу в нашому житті, якась сфера, це, як правило, такий, знаєте, дзвіночок від долі про те, що подивись, тут потрібно розібратися. Тому що затемнення – це завжди такий кармічний аудит або космічний аудит, я це так називаю, коли нам дають можливість завершити якусь певну частину свого досвіду кармічного і перейти на інший рівень. Але перед тим, як ми завершимо, у нас завжди, ну, нам потрібно, знаєте, так підтягнути всі хвости для того, щоб вийти в нове. Тому будьте, будь ласка, уважні до сновидінь, до свого емоційного стану в першу чергу, тому що, наприклад, люди, у яких така, знаєте, чутлива психіка, вони можуть відчувати підвищену тривогу, якісь такі, ну, неспокійно на душі, такі, знаєте, складні емоції. Тому важливо вже десь там з 1 квітня,
Травня.
травня, перепрошую, травня, слідкувати за своїм емоційним станом. Якщо потрібно, підвищуйте фізичні навантаження. Це дуже допомагає, коли ми більше працюємо, коли ми більше рухаємося, коли ми щось робимо. Тому що якщо сидіти і просто, ну, якби, цю енергію, яка піднімається, ніяк не використовувати, це, звичайно, дуже деструктивні моменти. Тому затемнення – це такий, з одного боку, складний психологічний момент, а з іншого боку, це можливість пройти трансформацію дуже швидко, і це стосується також і нашої держави. Пройти трансформацію, пройти кризу і вийти далі в нове, у новий простір. Але не всіх затемнення буде зачіпати. Знову ж таки, не потрібно думати, що прям всі будуть проходити ці трансформації. Є, знаєте, такі періоди, коли ми дійсно здаємо кармічні екзамени, а є періоди, коли нас ця тема обходить стороною, ми можемо так трошки посидіти, відпочити і поспостерігати, як інші люди здають свої іспити. І от ті, кого затемнення зачепить, це, звичайно, тільці, тому що затемнення буде на осі тілець Скорпіон, це тільці, які народилися з 3 по 9 травня. Якщо у вас день народження у цей час, це означає, що затемнення ваше, і потрібно дійсно спостерігати за простором, тому що вам обов'язково покажуть, що завершується, де якісь є недопрацьовані питання, які потрібно закрити. І зазвичай нам не хочеться туди дивитися, тому що нам вказують на якісь такі, ну, болючі моменти, неприємні. Це скорпіони, знову ж таки, народжені з 3 по 9 вже листопада, леви і водолії. Це 15 градус кожного знаку. Так? Тому якщо ви народилися от в період з 3 по 9, тільці, скорпіони, леви і водолії – це затемнення ваше. Тому намагайтеся, якщо бачите, що щось потрібно завершити, не, знаєте, от ми любимо так, знаєте, не звертати уваги. Воно якось само пройде, само якось відвалиться, але ж ні. І важливо звернути увагу на те, що відбувається у вас в житті, і пропрацювати це. Інакше момент затемнення нас може просто емоційно розірвати. Ну, дуже часто у людей виникають такі, знаєте, емоційні кризи, коли все, що було накопичено, і ми так тримаємо себе в руках, намагаємося контролювати, все це просто безконтрольно виходить з нас, і ми можемо дуже багато дров наламати. І саме цим моменти місячних затемнень, вони небезпечні, тому що наші емоції, наше підсвідоме домінує над свідомим. І знову ж таки, чим більше ми намагаємося там в тінь якось, знаєте, витіснити те, що нам не подобається і не хочеться на це дивитися, тим більше буде потім ось цей такий емоційний спалах. І ще є група знаків зодіаку, для яких місячне затемнення 5 травня дасть можливість закрити певні питання дуже гармонійно. Тобто, якщо є проблема в фінансовому плані, це може бути проблема, яка стосується і грошей, наприклад, і зарплатні, і нерухомості, і якихось боргів. Тут, до речі, на затемнення це місячна тема боргів піднімається дуже активно. Це можуть бути і матеріальні борги, до речі, і енергетичні. Це також наші борги певним чином. Тому для тих, хто народився з 3 по 9 число місяця вашого, це козироги, діви, раки і риби. Для вас місячне затемнення принесе навпаки можливості. Можливості щось закрити, дуже гармонійно і спокійно вийти із ситуації дисбалансу. Тому для кожного цей час принесе щось своє, але важливо не, знаєте, Не спалювати мости за собою, тому що це час кармічний, і якщо ви не впевнені у своїх рішеннях, якщо ці рішення не визріли, якщо вони дуже емоційні, якщо вони такі необмірковані й гарячі, то ми можемо, скажімо, якісь там двері закрити, просто, знаєте, так, активно, а потім вони вже ніколи для нас не відкриються.
Угу.
Тому, з одного боку, місячне затемнення – це час, коли ми можемо розірвати якісь деструктивні стосунки, які дуже давно тягнуться. Ми можемо позбутися шкідливих звичок. Ми можемо завершити якусь таку довгу і неприємну сторінку нашого життя. Але якщо це, знаєте, так, з холодною головою, якщо ми внутрішньо до цього готові. Якщо ж ні, то будь-які емоційні рішення, наприклад, ми можемо там з кимось посваритися в момент затемнення, висказати людині все, що ми там думали про неї, а потім вже, знаєте, наступного ранку просинаєшся, думаєш, ну трошки я якось погорячився. Але вже все, вже ці стосунки не склеїш. Тому тут відповідальність дуже-дуже велика.
Угу. Є ще дуже класна практика, ексклюзивна практика, про яку ви говорили. Як позбутися негативних звичок? Це, напевно, буде друге питання. Перше питання все ж таки, а от ті люди, які не народилися з 3 по 9, на них це затемнення ніяк не вплине, чи теж буде якийсь вплив? От я 26-го народилася.
Дивіться, тут для того, щоб точно сказати, чи впливає там на вас, наприклад, затемнення, потрібно, звичайно, дивитися гороскоп народження.
Угу.
Але я можу сказати, що це така, ну, вузенька категорія людей, так, яку ми змогли назвати. Це не значить, що на всіх інших затемнення не впливає. Можливо, впливає, але знову ж таки потрібно бачити натальну карту.
Угу.
Я можу точно сказати, що представники водних знаків зодіаку, наші улюблені емпати, так, це в нас раки, скорпіони і риби, взагалі дуже чутливі до затемнень, до того, що відбувається у просторі. Тому сказати, що, наприклад, на раків, на скорпіонів і на риб затемнення не буде впливати, я не можу. Буде. Крім того, якщо ви народилися в момент повного місяця, тобто це 14, 15, 16 місячний день. Це дуже легко перевірити, зараз там багато всяких різних сайтів є і місячних календарів. Тобто у вас в гороскопі є опозиція Сонця і місяця, ви також будете чутливі до місячних затемнень в принципі. І також це стосується всіх людей, які народилися в затемнення.
Угу.
Тобто, якщо людина народилася в затемнення, це теж дуже легко перевірити, можна там Google нам допоможе це зробити. Ви можете помітити, що у вас під час затемнень відбуваються якісь важливі зміни в житті. Це там, наприклад, одруження, розлучення, переїзд, зміна роботи, тому що це люди, в принципі, чутливі до ритмів затемнення.
Ну що, давайте послухаємо тепер про практику.
Давайте. Практика дуже хороша, і я можу сказати, що в мене є багато клієнтів, які кинули палити завдяки цій практиці. Вона робиться лише на місячне затемнення, знову ж таки, тому що там в нас є певні кармічні показники астрологічні, які дозволяють нам прийняти рішення зробити дуже-дуже вагомим. Тобто те, що ми декларуємо і те, що ми вирішуємо в момент затемнення, будь-які магічні, наприклад, практики, езотеричні, медитації, вони після затемнення починають працювати незалежно від нашої волі. Тобто ми вже, може, там передумали 10 разів, але ця енергія, цей посил, він пішов в реалізацію. Тому на місячне затемнення я дуже рекомендую людям, які давно хотіли позбутися негативних якихось деструктивних звичок, це зробити. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, звичайно, ваше рішення, тому що ну, якби наша воля, так? Це надзвичайно важливо. Якщо ви відчуваєте, що ви готові, що вам вже набридло, що ви хочете почати нове життя, а ви готуєтесь до практики. Затемнення в нас буде в 20:23 о 8 годині вечора за Києвом, за київським часом. Якщо ви живете у іншому часовому поясі, будь ласка, перевірте, коли буде точна фаза затемнення у вас. Потрібно виділити для себе час, це дуже важливо. Тобто робити цю практику десь там на бігу, там в автомобілі, по дорозі з роботи не вийде. Вам потрібно виділити собі годину часу. Що ми робимо? Десь за 40 хвилин до точної фази затемнення бажано прийняти душ, тобто переключитися, знаєте, зробити невеличкий ритуал, переключитися від соціального життя до такого сакрального простору, так, очиститися, запалити свічку і взяти аркуш паперу, ручку. Налаштуйтеся, будь ласка, можна прочитати молитву, якщо для вас це близько, там, мантра, медитація, тобто будь-що, що вас налаштовує на сакральне, на себе, на свою душу. І далі я буду використовувати приклад з палінням, але потрібно розуміти, що це може бути будь-що. Це може бути будь-яка програма, звичка, яку ви хочете залишити у минулому. Це можуть бути якісь навіть деструктивні стосунки, якісь вампіричні прив'язки, щось, що стосується родової карми, якихось родових програм. Знову ж таки, місяць – це Місячне затемнення і місяць – це наша душа, це наші інстинкти, це наші звички, це наша генетика, це наш рід. Тобто все, що стосується цих перерахованих тем, ми з цим можемо працювати. Але на прикладі паління найлегше пояснити, тому що він такий якби дуже доступний.
Угу.
Отже, ви взяли останню сигаретку свою, прекрасну, поклали її поруч з собою.
Угу.
І на аркуші паперу ви виписуєте, ну такі пишете лист до Всесвіту. Якщо ви працюєте з якимось егрегором, з божествами, там, якось ви називаєте Творця, ви можете звертатися до вищих сил. Назвемо це так, але майте на увазі, що тут і відповідальність більша. Тому що якщо я обіцяю щось собі, я можу цю обіцянку, ну там, наступного разу, скажімо так. Але якщо я вже обіцяю і звертаюся за допомогою до вищих сил, тут вже не можна собі дозволяти слабкість. Тому якщо, знову ж таки, ви відчуваєте, що ви можете змінити своє рішення, краще до вищих сил не звертатися в цей момент, тому що це велика відповідальність. Потім передумати вже не можна. Майте це на увазі. І ви пишете на цьому аркуші своє ім'я, прізвище, дату народження, тобто від кого це, і декларуєте свій намір. Тобто я там, Анна, так, залишаю у минулому паління. І ви можете описати свій намір. Тобто я позбавляюся цього, мені це більше не потрібно, я залишаю це у минулому. Від сьогоднішнього дня я більше не палю. Мені це не... Тобто, от як у вас іде цей потік, максимально чесно, максимально емоційно ви все це на папір виливаєте. Головна ідея в тому, що я залишаю це у минулому, я перегортаю цю сторінку, далі я цього робити не буду. Крапка. Тобто ви повинні максимально ось цей намір виразити на папері. Далі обов'язково потрібно завершити цей обряд тим, що ви хочете замість паління, замість негативної звички, замість деструктивної програми. Тобто ми від чогось позбавляємося, але нам потрібно показати, що ми хочемо на це місце отримати, куди ми рухаємося, заради чого ми взагалі ці зміни там хочемо, просимо для себе. Так? І, наприклад, я говорю, що я хочу позбавитися там паління для того або заради того, щоб бути здоровою, там, бути щасливою, бути сильною. Не потрібно тут дуже деталізувати, але ви маєте вказати цей напрямок розвитку далі. І ви дякуєте собі, дякуєте Всесвіту, Творцю Обов'язково має бути вказане ваше ім'я. А ви, знаєте так, дуже свідомо, ритуально викурюєте останню сигарету, наприклад, якщо це про паління, так? І цей папірчик потрібно спалити.
Угу.
І спалити його потрібно до 20, 23 в даному випадку, тобто до точної фази затемнення.
Угу.
А попіл можете за вікно викинути, можете там в каналізацію змити, це неважливо.
Угу.
А що далі буде відбуватися? Вам потрібно протриматися 3 дні.
Угу.
Перші 3 дні, далі буде дуже легко. От за відгуками моїх клієнтів, що я можу сказати? Дуже багато людей мені говорило про те, що от раніше, коли кидаєш палити, воно тобі сниться, тобі хочеться, ти відчуваєш цей запах. Тобто тіло сигналізує, що ця звичка, вона з тобою у свідомості. Коли людина робить цю практику на затемнення і приймає рішення, декларує його і робить такі, знаєте, заземлення, певний ритуал, а складається враження, ніби цю звичку в тебе видалили з тіла, зі свідомості, з думок.
Угу.
І навіть не виникає бажання. Тобто людина просто про це забуває. Це дуже легко зробити. От наскільки це може бути легко, настільки це буде легко для людини, якщо вона робить це в затемнення. Але є деякі нюанси. Може початися серйозна чистка організму. Це також я спостерігала не один раз, коли починається нудота, якась така незрозумілий такий стан, от перші ці 3 дні, коли тіло просто воно позбавляється інформації, позбавляється цієї енергетики паління. Взагалі, я думаю, що багато практиків це підтвердять за будь-якими звичками, а особливо деструктивними звичками, стоять певні енергетичні сутності. І вони, власне, цю енергію з нас беруть, коли ми там, наприклад, палимо, вживаємо надмірно там алкоголь, ну, взагалі будь-які звички, там, де ми себе не контролюємо. І після обряду, ось цей момент ми позбавляємося і їх. І ось це розривання зв'язків, воно також може дати таку соматичну реакцію. Тому не лякайтеся, це абсолютно нормально. Потрібно, знову ж таки, протриматися перші 3 дні, далі буде дуже легко. Практика дійсно ефективна. І в мене навіть були клієнти, знаєте, які говорили про те, що ну нереально, це просто не може так бути. Я палила там, наприклад, 20 років, і тут раз, і якби, і все, наче, знаєте, так, рукою зняло. А є люди, які поверталися, але це вже була воля людини. Тобто було в мене декілька клієнтів, які говорили про те, що ні, ну я там кинула на рік палити, але я все одно хочу. От я хочу, і людина до цього поверталася. Але це знову ж таки, це вже був такий свідомий вибір і дуже свідомий крок.
Угу. Дякую вам, шановні глядачі. Давайте спробуємо, в кого є які звички, кармічні звички, хто хоче їх позбавитися. Не втратьте своєї нагоди, ловіть момент. Ви зрозуміли, що це затемнення, воно буде дуже особливим, можна його використати з користю для себе. Тож покращуйте себе, прокачуйте себе, бережіть себе і своїх близьких. Сьогодні в нас в гостях була Анна Вергелес. Пані Анно, дуже дякую. Я замислилася і навіть вже подумки вирішила, що я буду робити і як я буду робити 5 травня. Дякую вам дуже, шановні глядачі. До нових зустрічей. І діліться, будь ласка, в коментарях, якими звичками ви би хотіли попрощатися для того, щоб стати кращими. Адже прокачувати себе, покращувати себе – це наша місія на цій землі. На цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей на каналі Прогноз і на каналі пані Анни Вергелес. Опис вже містить посилання на її канал. До нових зустрічей, до побачення.